Троє загиблих на Львівщині. Невідомі підірвали позашляховик «Mercedes» місцевого бізнесмена. За інформацією поліції, поблизу в лісі знайшли гільзи та порожні автоматні магазини, а свідки начебто чули постріли.
Вибух, що пролунав пів на одинадцяту на дорозі при виїзді на трасу, почуло чи не пів села.
Ми тут я в кухні щось робила. Воно як бабахнуло, я не подумала, що вибухнула машина.
Вибух був такий потужний, що броньований автомобіль «Mercedes Кубик» підкинуло на кілька метрів. Машина загорілась, кажуть правоохоронці. Троє людей загинули на місці. Біля авто вирва діаметром чотири метри, а у лісі поблизу правоохоронці знайшли залишки зброї. Найвірогідніше, пристрій заклали під дорожнє полотно, кажуть поліцейські. Після вибуху машину розстріляли.
Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт. Ми виявили на місці два рожки від автомата відстріляних і нерозряджений гранатомет.
Цією дорогою їхав кортеж місцевого бізнесмена, власника холодкомбінату, кажуть у поліції. У першому авто «Mercedes Кубику» їхало четверо охоронців. Далі «Нива Шевроле», теж із бодігардами. І вже у третьому «Mercedes» їхав бізнесмен. Від вибуху постраждала тільки перша автівка. Бізнесмен утік. На зв'язок із правоохоронцями він поки що не виходить. Адвокат підприємця не знає, чи надходили йому погрози.
Мені питання.
Чи є якісь підозри в людини?
Немає. В мене немає.
Ну, у вас немає. Спитайтеся в Пана Богдана. Пана Богдана.
Скажіть, будь ласка, він має право на приватне життя?
Єдиний охоронець, що вижив у підірваній автівці, почувається добре і дає свідчення. За попередніми даними поліції, все, що тут відбулося, це бізнесово-бандитські розбірки. На допомогу львівським правоохоронцям з Києва вилетіла слідчо-оперативна група. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор два плюс два.